Зараз велика кількість популярних реперів перебувають під розслідуванням. Федеральні кейси, звинувачення в Ріко, вбивствах і так далі. За останні кілька місяців ми спостерігали за історіями, які виходять на поверхню. Репери, їхні друзі, менеджери. Багато людей арештовують ледве не кожен день. Тож як саме копи ловлять реперів в дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте розглянемо декілька різних справ і розберемо спосіб, який використовує поліція. Перш ніж ми перейдемо до того, як копи діють сьогодні щодо затримання реперів, важливо усвідомити, що це не є чимось новим. Поліція і хіп-хоп-артисти тісно поєднані з кінця дев'яностих років. Все почалося після смерті сумнозвісного Notorious B I G, коли поліція Нью-Йорка сформувала спеціальну оперативну групу, яка займалася виключно реперами. Це було не просто звичайне стеження. Це був спеціальний підрозділ, який відстежував хіп-хоп виконавців, їхні тексти, їхні рухи та людей, які їх оточують. З якою метою? Щоб боротися з зростаючим насильством, яке на той час було пов'язано з культурою хіп-хопу. Це було наприкінці дев'яностих, і з того часу багато чого змінилося. Очевидно, що технології розвинулися, а разом з ними і методи. Тоді хіп-хоп поліція повинна була фізично переслідувати артистів, але сьогодні їм навіть не потрібно виходити з офісу. Мобільні телефони стали найбільшою зміною правил гри. Від даних про місцезнаходження до текстових повідомлень, попередніх дзвінків і навіть видаленого контенту. Телефони допомагають розкривати злочини у спосіб, який раніше був неможливий. А перед тим, як ми продовжимо, нагадую, що вже через три дні кінець розіграшу на десять доларів, який проходить в моєму телеграм-каналі. Приєднуйся, посилання під відео. І так, почнемо ми з ynw melly, про нього вже є окреме відео на каналі, хто не бачив, можете подивитися. Він був одним з найперспективніших нових голосів у Флориді, але, як ви знаєте, для нього все закінчилось. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його звинуватили у подвійному вбивстві двох найближчих друзів – Крістофера Джуві Томаса молодшого та Ентоні Сакчейзера Вільямса. Але це не було звичайним розслідуванням, прокурори не покладалися лише на свідчення свідків. Вони залучили експерта Ф Б Р для аналізу даних з мобільних телефонів, які виявилися одним з найважливіших доказів. Кадри з камер спостереження показали, як Мелі та дві жертви разом виїжджають зі студії на джипі, а записи телефонних розмов показали, що невдовзі після цього вони опинилися в безлюдному районі, саме там, де, на думку поліції, і сталися вбивства. Дані також показали, що Мелі був жертвами за кілька хвилин до того, як їх відвезли в лікарню, вже мертвими. Незважаючи на те, що захист стверджував, що телефони були спільними між членами групи, обвинувачення використало текстові повідомлення, позначки часу та дані про місцезнаходження, щоб побудувати покрокову хронологію події, і це намалювало зовсім іншу картину. Незважаючи на те, що справа Мелі розпочалася багато років тому, вона все ще розслідується у дві тисячі двадцять п'ятому році. І якраз в цьому році почали виявлятися нові факти у цій справі. І це показує, наскільки просунулися методи розслідування. Тобто завдяки телефону вони змогли розслідувати повністю всю справу.
Окрім кейсу Мелі, така ж тактика використовується в абсолютно нових справах, в тому числі в кейсі, який нещодавно потрапив у всі заголовки за участю репера Yella Beezy. Це відбулося двадцятого березня, місяць тому. Yella Beezy, справжнє ім'я якого Марказі Кенвей, був офіційно звинувачений у вбивстві в своєму рідному місті Далласі. Обвинувальний акт звинувачує його в тому, що він найняв Кевина Вайта, чоловіка, якого ідентифікували як стрілка для вбивства іншого репера з Далласу mo три, чиє справжнє ім'я Мелвін Нобл. Щоб ви собі знали, я взагалі був в шоці через те, що я слухав mo три, я знав, що його вбили, але я не знав, що це було замовне вбивство від Yella Beezy. І так, продовжуємо. одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року, близько одинадцятої години ранку, mo три їхав на авто в Далласі. І тут він зрозумів, що за ним хтось їде, тобто за ним стежать. Тоді mo три зупинив свій автомобіль на центральній смузі шосе, намагаючись уникнути загрози. Він зупиняється, і машина, яка їхала за ним, це чорний Chevrolet Camaro, теж зупиняється. За кермом сидить чоловік в ски-масці. Цей чоловік в масці виходить з машини з гвинтівкою і починає йти пішки до mo три. Тоді mo три, який теж мав зброю в машині, починає пробувати її достати. В нього це не виходить, він не встигає, і тому він просто виходить з машини і починає втікати від чоловіка з гвинтівкою. Незабаром після цього, приблизно в одинадцять п'ятдесят шість того ж дня, поліція відреагувала на стрілянину. Свідки бачили, як стрілок зробив декілька пострілів, влучив в mo три і навіть зачепив інші автомобілі. Так ще й взагалі рандомна людина була поранена осколком кулі, коли сиділа в своїй машині. mo три був терміново доставлений до лікарні, але, на жаль, він не вижив. Підозрюваний у вбивстві, який був в ски-масці, це виявився Девін Браун. Пізніше він був заарештований після того, як записи телефонних розмов показали, що він робив підозрілі дзвінки перед вбивством. Невдовзі все змінилося, і вже інший чоловік, Кевін Вайт, був ідентифікований як справжній стрілок. Тобто їх було двоє: один водій в ски-масці і другий стрілок, який теж був в ски-масці. Поліція отримала анонімні свідчення після оприлюднення зображень з камер спостереження людям, в тому числі від жінки, яка сказала, що чула, як Вайт зізнався у стрілянині, тобто вона була з ним знайома. Також вона надала його інстаграм, і детективи підтвердили, що він збігається зі статурою, яку можна побачити на кадрах. З моменту вбивства mo три минуло чотири роки, і здавалося, що історія на цьому закінчилась. Обидва підозрюваних постануть перед судом і не матимуть жодного зв'язку з Yella Beezy. Але три тижні тому Yella Beezy був затриманий поліцією за звинуваченням у вбивстві з особливою жорстокістю. Текстові повідомлення та інші цифрові докази свідчать про те, що Yella Beezy контактував з Вайтом протягом декількох днів перед вбивством mo три. Прокурори повідомили, що мають записи розмови Yella Beezy про оплату за вбивство. І це ще не все. А через кілька днів після смерті mo три Yella Beezy зняв нібито сорок тисяч доларів свого рахунку. На думку федералів, це і було оплатою за вбивство. Саме така справа показує, як саме сьогодні працюють копи. Збирають цифрові сліди, відстежують фінансові операції і чекають слушного моменту, щоб нанести удар.
Тому що до цього моменту Yella Beezy жив своїм життям, публікував пости і пересувався, як ні в чому не бувало. Але за кулісами федерали розслідували свою справу. І саме цифрові сліди, які він залишив в переписках, телефонні розмови і грошові перекази, змінили для нього все в дві тисячі двадцять п'ятому році. Справа не завжди в тому, щоб зловити когось на місці злочину. Йдеться про те, щоб зібрати всі цифрові моментики і згодом з'єднати їх докупи. Вони зробили те ж саме з нашим другом з Чикаго, Lil Durkом. Було організовано вбивство, щоб помститися за King Von. А гроші на організацію цього дійства використовувалися з банківського рахунку, пов'язаного з О Ті Еф. Коли Ф Б Р назбирали достатньо доказів, вони затримали виконавців і Lil Durkа як організатора, за що він зараз і перебуває у в'язниці. Детальніше про цю історію я розповів в цьому відео. Для багатьох вуличних реперів street credibility важливіше за все. Доводячи, що ти дійсно те, про що ти читаєш, призводить до появи пісень, які роблять більше, ніж просто розважають. Ці пісні допомагають поліції поставити крапки над «і». Тексти і музичні кліпи – все це стає доказами, коли закон починає придивлятись до них уважніше. Але справа не лише в треках, саме соціальні мережі допомагають потрапити в неприємності. Наприклад, усім відома справа вай ес ел. В обвинувальному висновку конкретно вказувалось на вміст соціальних медіа як на доказ реальної злочинної діяльності та зв'язків з бандами. Цей висновок навіть містив скріншоти постів, на яких Young Thug був вдягнений в червоний колір, розкидав розпальцовки, і це прокурори назвали злочинною організацією. Іншими словами, копи розглядають ці пости як публічне інтернет-зізнання. Вони також використовували прослуховування, щоб перехопити приватні розмови за участю Young Thug. І в одній з них, як стверджують прокурори, Young Thug запитує своїх кінтів: "Ви його ще не побили і не застрелили тим якими?" Ця розмова була вказана в обвинувальному висновку як ще один доказ Ріко. Очевидно, що публікації в соцмережах не є злочином, але коли існує повна картина, виглядає трошки по-іншому. Якщо зібрати все це докупи, фото, тексти пісень, підписи і розмови, які починають збігатися з реальними подіями, тоді це стає проблемою. Ось так те, що мало підвищити імідж і авторитет на вулицях, може раптово перетворитися на доказ у федеральному обвинуваченні. Іншим прикладом того, наскільки глибокими є ці розслідування, є кейс репера Казанова, чиє справжнє ім'я Касвелл. У дві тисячі двадцять третьому році його засудили до понад п'ятнадцяти років ув'язнення за звинуваченнями у рекеті і торгівлі наркотиками та зв'язком з бандою Gorilla Stone Nation Bloods. За даними американської прокуратури, Казанова був не просто пов'язаний з цією бандою. Він був одним з лідерів, який допоміг розширити сферу впливу банди по всій країні. Також він брав участь у стрілянині на домашній вечірці в Флориді та допоміг перевести сотні кілограм канабісу під власним брендом.
Банда, яку він представляв, була організованою, жорстокою та активною в кількох штатах, і федерали спостерігали за нею. Зрештою, Казанова визнав свою провину, а його статус публічної особи лише посилив докази. Поліція, по суті, мала все, що їм було потрібно. Їм не треба навіть було отримувати ніяких зізнань, бо в них були задокументовані всі злочини, до яких був причетний Казанова і його банда. Органи просто все зібрали докупи. Як вони вийшли на нього, теж завдяки соціальним мережам, дзвінкам, перепискам і так далі. Майже в кожному кейсі репери самі залишають за собою сліди. Незалежно від того, чи це тексти пісень, чи пости, ці цифрові сліди – це те, що в кінцевому результаті збирає всі шматочки в одне ціле. Ера, коли можна було постити щось в інтернет і думати, що тобі за це нічого не буде, закінчилась. Також не секрет, що в них є цілі відділи, які займаються відстеженням сторінок у соціальних мережах. Людям буквально платять за те, щоб вони сиділи, скролили і документували все. В одному з міст С Ш А навіть застосовують метод, щоб все запобігти. Наприклад, ти постиш зброю в свій інстаграм, і до тебе зразу приходить спеціальна група з документами, де повідомляється, що якщо ти не зупинишся, то ти сядеш в тюрму. Приблизно в половині випадків попередження дійсно спрацьовують. Хтось сприймає його серйозно і змінює напрямок, але інша половина продовжує. Докази накопичуються і справа будується сама собою. Вони дозволяють постити зброю, хвалитися, вони дозволяють злочинам накопичуватись, поки одного дня вони не з'являться з накопиченою справою проти порушників. Одним словом, це показує, наскільки вулиці, реп, інтернет і правоохоронні органи тісно пов'язані між собою в дві тисячі двадцять п'ятому році. Кожен пост, кожен текст пісні, кожне повідомлення за всім стежать. Згідно з статутом Ріко, кейс закривають, якщо людина не скоїла злочину протягом п'яти років з моменту пред'явлення обвинувачення. Ось чому федералам навіть не потрібно, щоб репери робили щось зараз. Якщо вони можуть довести, що ви скоїли злочин протягом п'яти років, то можуть і вручити вам непоганий термін в тюрмі. І саме через це так багато реперів потрапляють в тюрму лише зараз, хоча зробили злочин вони, наприклад, п'ять років, чи чотири роки, чи три роки тому. Вони собі вважають, що все залишилося вже в минулому, а насправді нічого подібного. Це нова ера поліції, нова ера злочинів і нова ера репу. І питання одне: хто буде наступним репером, якого заарештують? З вами був D S L, ставте лайк, підписуйтесь на канал, побачимось в наступному відео.